Ісаія 43, 2-3. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся. Ви бачите, друзі, сьогодні наші воїни йдуть через вогонь. Але є обіцянка. Бог каже, якщо ти віриш мені, ти є моїм сином, що я буду зберігати тебе, води тебе не потоплять, да? А будеш йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Адже я, Господь, твій Бог, твій Спаситель. Знаєте, танкіст, знаєте, він може написати там, де він знаходиться. Якщо він механік, водитель, він може взяти це місце Святого Письма і написати: так говорить Господь, якщо буду йти через вогонь, не попечуся, і полум'я мене не опалить. Адже мій Бог, Спаситель, обіцяє це мені. І я вірю в ці слова, я довіряю цим словам. Для мене ці слова не пусті.